Вітаю усіх на каналі Галочка-Кулінарочка. Сезон полуниці в самому розпалі. І сьогодні хочу поділитися рецептом заморозки полуниці. Така полуниця цілий рік залишається свіжою і дуже смачною. Спосіб дуже зручний, і я надіюся, що вам він також підійде. У двох мисках у мене перебрана полуниця. В одній вона менша, а в другій більша. Та, що більша, я її розподіляю по лотках. Наповнюю десь половину самого лотка. Якщо вам сподобається це відео, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал та не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Тепер займемося полуницею, яка менша. Тут може бути і примнута. До неї я додаю цукор і все ретельно збиваю блендером. Тепер підготовленою масою заливаю полуницю в контейнерах. Накриваю кришками і відправляю в морозильну камеру. Така полуниця може зберігатися до півроку, і це дуже зручно. Спробуйте такий рецепт заготовки полуниці. Приємного смаку і будьте здорові!